Всім привіт! Це гайд на Інфернуса, найогидніший late game carry в грі. Почнемо з плюсів і мінусів героя. В першу чергу варто відмітити його гарну ініціацію завдяки другому спелу і завдяки предметам, які ви будете докупати в майбутньому на нього. Це може бути Fleet Foot, це може бути Enduring Spirit, ну і там подібні предмети, які загально додають вам Move Speed. Завдяки цьому герой в цілому, да, завдяки цій здібності може дуже непогано ініціювати fight і дуже непогано виходити з файту. Тому в цілому можна відразу відмітити, які в нього є два плюси. Перше — гарна ініціація, друге — це втеча з скрутних ситуацій. Далі, основним і, напевно, найсильнішим плюсом цього героя є, найсильнішою перевагою цього героя, це є періодичний damage та негативні ефекти, які є в цього персонажа. Періодичний damage дуже непогано накладає негативні ефекти з предметів, які можна докупити, наприклад, там Mystic Slow, можна купити Mystic Vulnerability, да, можна купити Bullet Shredder. Ну, це я так, я просто на загал вам називаю предмети, да, які просто накладають негативні ефекти, і вони дуже непогано стакуються з вашою періодичною шкодою, тому що поки герой гниє або палає, горить під вашими спелами, він буде отримувати от всі ці дебафи. Плюс, звісно, варто відмітити, що і в самого героя вбудовані негативні ефекти. З першого спела сповільнення і Damage Amplify, Lifesteal, якщо ви будете прокачувати його. З другого спела це періодичний damage і сповільнення атаки. Третій спел накладає негативний ефект, який зменшує періодичну шкоду від ворога по вас, якщо не помиляюсь, на 30%. Тому загально це є основними плюсами персонажа. Звісно, варто відмітити і те, що в нього є дуже непоганий контроль по області, завдяки якому в усіх лобі, ну, більш-менш середнього високого рівня контролять мідбоса. Да, його ультимейт, звісно ж, завдяки якому можна забирати мідбоса взагалі спокійно, контестити Rejuvenator, оцей от Aegis, і спокійно вигравати файти. Ну і, напевно, найостаннішим плюсом, який можна відмітити в цього героя, це є дуже гарний split-push потенціал. Тому що ви можете дуже швидко скіпати пачки другим спелом, ви можете дуже швидко виходити з під ворожої ініціації. Ну і, звісно ж, ви дамажите дуже непогано от всі ці волкери, гардіани, ви просто настакуєте на вежі ваш третій спел, подовжуєте це все вашим каталістом першим спелом і спокійнесенько зносите вежу. Якщо не вдається знести вежу, ви в будь-якому випадку роздамажите її дуже сильно. При тому, що в героя не дуже багато фізичної шкоди, ну, треба предмети докупати, магічну шкоду він дуже непогано розбирається як з кріпами, так і з вежами. Далі, мінуси героя. Напевно, найосновніший мінус цього героя — це те, що він дуже слабкий на початку. На самому лейнінгу, звісно ж, цей герой має величезний потенціал вбивства ворожого героя загально. Але саме перші рівні, коли він тільки-тільки здобуває скілпойнти, якщо витримувати дистанцію з ним І не підпалювати самого себе від його тичок, а просто намагатися концентруватися саме на кріпах, у вас не буде ніяких проблем при лейнінгу проти Інфернуса, тому що саме gun damage в нього, тобто damage з його зброї, він надзвичайно низький. Тому основним його мінусом є відсутність бурста, оцього от gun damage, який є в Хейзи, в Рейзи, який є насправді і в Севена, да, завдяки його вибуховій магічній шкоді. Це відсутнє у Інфернуса. Він вбиває вас завдяки періодичній шкоді. Звісно, в лейті воно може здаватися так, ніби герой помирає за секунду, але ні, герой все одно гниє, герой не помирає миттєво, герой не помирає за один стан, герой помирає за секунд 5, 6. Таким героям, як Абрамс, Шиф, там, героям, які відновлюють своє здоров'я, да, типу як Кельвін, їм дуже важко грати проти Інфернуса, тому що він побудований саме на тому, щоб герой гнив, щоб в нього було менше вампіризму, щоб в нього було менше ХП регену, щоб герой просто періодично помирав. Але, знову ж таки, це є його основним мінусом в порівнянні з іншими керрі. Ну і, як на мене, другим і основним мінусом, я більше не можу назвати, тому що герой дійсно зараз дуже сильний, є це вибір предметів. Вибір предметів по грі надзвичайно важкий є для нього. Чому я це кажу? Тому що гайд записаний для людей, які не дуже багато грають в гру, або які тільки вивчають героя. Люди, які, я думаю, мейнять цього персонажа, можливо, тут нічого для себе і не підмітять в цьому гайді. Можливо, щось, звісно, знайдуть, але загально дуже важко обирати предмети на цьому герою, оскільки ви повинні розуміти, як працюють ці предмети, чого не вистачає цьому герою. Звісно, я вам залишу гайд, я його вже зробив в грі, ви можете побачити зараз на екрані, Skevich INFERNUS Carry Build, Hard Carry і так далі. Ви зможете його знайти в самій грі і грати по ньому. Це основні предмети, які вам треба купувати на героя зараз в цьому патчі, але загально ви повинні самі розуміти, вам треба обирати предмети, залежачи від того, яка ситуація на карті. Якщо граєте проти хейзи величезної, треба обов'язково купувати Metal Skin. Якщо дуже багато магічної шкоди, ну не можна ігнорувати Improved Spirit Armor. Духовний захист треба купляти 100%. І таке інше. Це загально ми, я думаю, потім зачепимо. По плюсах і мінусах, я думаю, все зрозуміло. Давайте далі переходити до скілів. Отже, скіли в героя. Що це таке, як воно працює, давайте покажу вам. Отже, скіли. Перший spell – каталіст. Яким чином він працює? Ви натискаєте вашу одиничку і от жбурляєте отаку от кількість ензимасла, нафти, називайте як це хочете, в радіусі, яке дамажить, сповільнює героя, і додатково ви будете наносити по ньому весь damage, який у вас є. Магічний, фізичний, не має значення. Отже, по показниках. У мене трішки прокачався рівень, тому він тут інший. На першому рівні 50 демеджа наносить цей скіл. Також ви отримуєте 20% додаткового демеджу по герою, по якому нанісся цей негативний ефект, і 40% сповільнення по ворожому персонажу. Сповільнення руху мається на увазі. На першому рівні прокачки ви отримаєте додатковий заряд, на другому 15% вампіризму від вашого демеджа по ворожому герою. Ну і на останньому рівні ви отримаєте плюс 20% damage amplify і зменшуєте регенерацію здоров'я, heal, вампіризм персонажа, по якому був нанесений цей spell. То ви плюнули це, Далі ви дамажите і маєте посилену шкоду по ворожому персонажу. Друга здібність Flame Dash. Яким чином воно працює? Воно працює таким чином, що ви просто отак от біжите, лівою кнопкою миші ви себе пришвидшуєте і за собою залишаєте от такий от слід з полум'я, який роздамажує героїв, і він працює тільки, тобто damage проходить тільки в тій ділянці, де знаходиться персонаж. Тобто, якщо він виходить з цієї ділянки, от зараз тут персонаж цей проходить, як ви бачите, тут його дамажить, як тільки він вийшов, його перестає дамажити. Це дуже просто. Отже, по спелу, що він робить? При натисканні самої здібності ви отримуєте посилення швидкості руху, ми бачимо, воно плотове, тут знову ж таки ви можете це все посилювати з допомогою ваших типу флітфута і так далі. Але це не важливо. Важливо те, що ви отримуєте 50% резисту до сповільнення, тобто вас важко сповільнити. Плюс, якщо у вас є ще й fleetfoot, то ви загально просто, ну, вас не сповільнюють. Ви просто спокійнесенько собі біжите в другому спелі і не переживайте за те, що вас хтось може вбити. Також ви дамажите героя, який я вам тільки що пояснив. Ну і давайте по прокачці, бо прокачка теж дуже важлива. На першому рівні прокачки ворожі персонажі, які знаходяться під дією ось цього другого спела, будуть на 30% повільніше стріляти. На другому рівні прокачки ви починаєте дамажити на 45 одиниць більше. Враховуючи, що ви можете собі докупати якісь екстра спіріти, ви можете докупати собі Mystic Vulnerability, докупати собі Duration Extender, тобто спіріт у вас ще й додатково буде додаватися з усього всього, ви будете дамажити дуже і дуже сильно з другого спела. Ну і на останньому рівні прокачки, як ви бачите, мінус 19 секунд кулдауну. Тому загально у вас спел буде на кулдауні 21 секунду, що є досить швидким. У нас білд загально орієнтується через те, що ми будемо фармити завдяки другому спелу. Зараз вам покажу, як воно працює, скільки демеджа воно буде наносити. Я розумію, що в мене предмети куплені, але загально damage буде більш-менш такий самий. Тому що у вас буде Duration Extender, у вас буде Mystic Vulnerability, воно буде загально давати ще більше damage. Загально damage по кріпах, навіть по енчтах, як ви бачите, ну він дуже великий. Враховуючи, що ви будете ще й стріляти, герой буде палати, ви будете це все діло поновлювати. Давайте я вам покажу, як це загально буде у вас працювати на лінії. Ми будемо собі на витривалість купляти оці два предмети. Вам треба поновити собі здоров'я, натискаєте інфузер, другий спел, швидесенько пробігаєте. Ну і подивіться, наскільки багато хп ви будете собі відновлювати просто завдяки цьому спелу. Я розумію, що там ще кріпи дамажили і так далі, але загально ви можете собі відновити близько 150 хп за один спел. Але якщо ви ще й пробігли по ворожому герою, то там взагалі десь близько 200, я думаю, ви собі спокійно можете додати. Плюс не забувайте, що ви дуже сильно дамажите, пачка помирає надзвичайно швидко, зараз самі бачили, наскільки це швидко відбувається. То ви один раз пробігли, подивіться, наскільки швидко кріпи помирають. То ви навіть можете їх не стріляти, вони будуть дуже і дуже швидко помирати. З цим взагалі немає ніяких проблем. Далі, Afterburn, третій спел. Це ваша пасивна здібність, яка накладається, це негативний ефект, який накладається при стрільбі по ворожому герою. Як ви бачите, зараз я намагаюся набити оцей от ефект, і як тільки ми стріляємо, з'являється от ефект того, що герой горить, і він починає дамажити. Також, коли герой загорівся, ви можете своїми тичками поновлювати цей ефект, і ви можете робити це завдяки вашим усім здібностям героя. Першій здібності, завдяки другій здібності і завдяки вашому ультимейту. Ось подивіться.
Все дуже просто. Далі, що воно і як воно працює? На першому рівні здібності прокачки, да, коли ви сюди вливаєте один skill point, ворожий герой під дією цього негативного ефекту вашого третього спела буде наносити на 30% менше магічної шкоди. Це зрозуміло, я думаю, тут пояснювати нічого не треба. На другому рівні прокачки ваш третій spell, він буде тривати на одну секунду довше. Ну і на останньому рівні ви отримуєте додатково зверху ще 30 DPS, просто 30 флотового значення DPS, 30 одиниць DPS. Все, це дуже просто. Далі ultimate. Ultimate – це AOE здібність, яка наносить damage і яка приголомшує героя. Все дуже просто. Так, ви її використовуєте, вона заряджається, і герой вибухає і станеться на одну секунду, на 1,25 секунди. Отже, як можна використовувати цей spell? Цей spell зазвичай використовується там на мідбосі, можна контестити дуже спокійно реджувінатор, ви використовуєте свій ultimate. І коли вже майже-майже кінець здібності, ви використовуєте свій stun, ви використовуєте свою тичечку і спокійнесенько забираєте собі реджувінатор. З цим немає ніяких проблем. Тому що, як ви бачите, коли ви підлітаєте в повітря після цього спела, під час цієї анімації ви можете нанести важку тичку. Зараз я нормально зроблю. Я використовую ultimate і під кінець використовую важку тичку. Як ви бачите, мій герой все одно б'є, да, він підлітає трішечки, але загально damage він наносить. Тому для контесту реджувінатора це прям ідеальна здібність, вам ніхто не може завадити. Якщо ви правильно все зможете затаймити, да, вчасно, то ви спокійнесенько заберете реджувінатор і отримуєте собі оцей от баф з мідбос. Далі по самому спелу. На першому рівні прокачки мінус 38 секунд кулдауну, на другому рівні плюс 0,5 стану і ще 4 метри радіусу ви отримуєте. Ну і на останньому рівні ви додаєте 115 флотового демеджу, і за кожного задітого героя ви будете собі відновлювати ХП. Що цікаво, якщо ви там якимось дивовижним чином захотіли зробити ось цей ще Mystic Reverb, ви теж можете це накладати на ульту, воно буде подвійно дамажити, воно буде вам ще й spell вампіризм зверху давати, буде гарний радіус, вам Spirit Resist ще зверху, ну і можна теж це робити, але це так, знаєте, це вже просто повикаблучуватись, насправді ви цей предмет ніколи не зберете, він вам взагалі не треба. Але загально, да, така можливість присутня. По спелам, я думаю, все зрозуміло. Давайте йти далі. Будемо говорити зараз ми більш детально за що. Будемо ми зараз більш детально говорити за те, як правильно прокачувати спели. Отже, по скілах. В мене є білд, знову ж таки, Skevich INFERNUS Hard Carry Farm, ви можете його знайти в пошуку, в пабліку, це не важко зробити, можете тут просто написати Skevich, і ви знайдете мій білд. З цим немає ніяких проблем. В цьому білді вам показані основні предмети на лейнінг, на середню стадію гри, ну і на late game. Це переважно ті предмети, які зазвичай збираються на цього героя, збираються всіма гравцями на Інфернусі. Тут все розписано, що і як воно повинно бути. Я вам зараз, звісно ж, все більш детально розповім, але загально ви, я думаю, зрозуміли. Отже, по прокачці. З чого ми починаємо? На першому рівні ми беремо пасивку, на другому рівні прокачки ми беремо перший spell, Потім, звісно, беремо Flame Dash, ну і потім Ultimate. Все зрозуміло. По прокачці. Що ми робимо і як ми робимо? Знову ж таки, якщо ми стоїмо в важку лінію, ми не можемо нормально стояти проти героїв, які там нас дамажать дуже сильно магічною шкодою, типу Покі та Шива, які заспамлять нас, і ми не можемо нічого з ними зробити, ми можемо дати один skill point сюди, для того, щоб нам було легше стояти. Це зрозуміло. Але загально давайте пройдемось по тому білду, який ви будете використовувати в 90% випадків гри. Коли ми оце все діло прокачали, ми максимо другий spell. Для чого ми це робимо? Ми максимо другий spell для того, щоб мати можливість гарно фармити, скіпати пачки, сплітпушити і не боятися за те, що нас швидко десь хтось буде вбивати. Я вже вам показав, як це працює. Ви спокійнесенько просто забігаєте в пачку, роздамажуєте її і йдете далі по своїх справах, навіть не звертаючи на це увагу. Знову ж таки, якщо є якісь ворожі герої на лінії, там після 8, після 10 хвилини гри вам треба секюрити свої душі, то що ви робите? Ви спокійнесенько пробігаєте по кріпасах, вони помирають, ну і ви просто захищаєте свої душі. Це, я думаю, зрозуміло, це, ну, не важко, да, зрозуміти. Тому ми максимум другий spell для того, щоб швидше фармити, cooldown буде 21 секунда, ми спокійно встигаємо на кожну пачку, яка виходить на лінію, тому що вони з'являються кожні 25 секунд, в нас cooldown 21 секунда, і ми завдяки цьому можемо швидко розганятися, набирати наш net worth, і в нас не буде ніяких проблем з душами. А за допомогою нашої пасивки ми можемо спокійненько йти в ліс. Ми настакали тут, ми настакали тут, ми настакали тут. Поновлюємо тичками нашими, натискаємо другий spell, пробігаємо по кріпах, поки ми перезаряджаємо нашу зброю, і потім далі додамажуємо кріпів. Ну, йдемо гуляти на лінію, потім, коли в нас з'являється spell, і так само натискаємо наш другий spell, розпушуємо лінію і фармимо. Тому ми максимум цей. Далі нам треба замаксити третю здібність нашу, да, далі ми її максимо, і потім ми вкидаємо skill point 1, 2, skill point 1, 2. Тобто сюди раз, два, сюди раз, два. Далі обираєте для себе, що вам важливіше, якщо граєте через ульту і вам треба ініціювати fight, максити ульту для того, щоб не помирати, щоб у вас було більше ефективного ХП. Якщо ви хочете там 1v1 якось дуелитись проти ворожих персонажів, то ми повинні замаксити спочатку перший spell, потім сюди вкинемо останній skill point. По прокачці, я думаю, все зрозуміло, тут нічого важкого немає, загально на це орієнтуємося. Знову ж таки, на лінії, як в нас загально повинен виглядати наш лейнінг. Давайте до цього перейдемо. Лейнінг у нас виглядає яким чином? Коли ми приходимо на лінію, наша основна задача, в першу чергу, звісно ж, це контролити heal кріпа. Оскільки в нас є можливість підпалювати кріпа, ми його завжди підпалюємо, і ми завжди його контролимо на лінії. Це наша задача, тому що ми хочемо що робити? Ми хочемо періодичним своїм демеджем потроху роздамажувати героя. Як тільки він підставляється, і ми можемо настакати на ньому нашу afterburn, да, оцей ignite здібність, ми це і робимо. Але heal кріпа дуже важливо вбивати першим, тому що він, знову ж таки, дає дуже багато ефективного ХП на лінії. Тому ми його вбиваємо, цих трьох потім контролимо, добиваємо, ну, робіть, що з ними хочете, там вже залежить від того, як ви стоїте лінію. Агресивно, пасивно, там вже як самі оберете, так і будете робити. Так ось, сама комбінація, як ми можемо максимально ефективно використовувати наші спели. Максимально ефективно використовувати наші спели ми можемо яким чином? Ми навалюємо наш напалм, коли ми підпалили ворожого героя, ми забігаємо в нього, сповільнюємо його, І далі добиваємо нашим afterburn ом і ударом. Таким чином виглядає наш прокаст без ульти. З ультою це теж працює все дуже просто. Як тільки ми настакали, заряджаємо, забігаємо в героя, підпалюємо його, він вибухає, і ми його просто добиваємо. Під землею, точніше на землі. Все дуже просто. Знову ж таки, в протистояннях один на один в дуелях цей герой майже непереможний. Якщо ви все будете правильно робити, якщо ви гарно будете збирати предмети, якщо ви не будете сильно просідати по нетворсу, жоден з героїв не зможе вас швидко вбити, з цим будуть величезні проблеми. Давайте переходити до наступного пункту. Будемо переходити до предметів, будемо більш детально говорити по них і розберемо, як взагалі нам рухатись по грі, що нам збирати. Отже, по предметам. Що хочу сказати, що я можу сказати? Звісно ж, як і на будь-якій лінії, ми повинні з вами звертати увагу на те, що відбувається. Тут показані всі основні предмети, які нам треба купити, плюс я забув тут додати Healing Rite. Отже, що в нас за білд, чому ми повинні це купити і чому це важливо? Я пройду зараз по кожному з предметів, поясню вам, чому воно так працює, щоб ви цілком і повністю розуміли, чому і навіщо ми купляємо це на лінії. Отже, наша задача як героя, оскільки в нас немає бурстової шкоди, стояти якомога довше, дамажити ворожих персонажів, добивати кріпів. Все дуже просто. Але для того, щоб швидше настакувати нашу цю от здібність підпалу, да, нам треба купити швидкострільність. Для цього ми купляємо собі Rapid Rounds, який буде пришвидшувати наші тички. Як ви бачите, ми дуже і дуже швидко настакуємо нашу пасивну здібність. Це зрозуміло, я думаю, тут нічого складного немає. Далі, ми хочемо купити Enduring Spirit і Infuser. Якщо нас не дуже сильно дамажить ворожий герой, якщо він стоїть більш-менш пасивно, і ми можемо дозволити купити собі ці предмети, ми можемо і ігнорувати Extra Regen, він нам не треба, ми можемо його і не купляти. Але загально в цей білд, будь ласка, просто купляйте все, що тут показано, не видумуйте, не вигадуйте, це вам не треба. Просто збирайте те, що тут показано. Це ідеальні збалансовані предмети, які вам треба для того, щоб просто спокійно стояти лінію, не боятися і виходити в артефакти середньої стадії гри. Це предмети, які збирають ті гравці на Інфернуса. Воно, звісно, може трішечки відрізнятися один від одного, але загально це предмети, які збирають всі гравці на Інфернуса, які вам необхідні. Знову ж таки, Healing Rite ми купляємо тільки тоді, коли дуже важка лінія, нас дуже сильно пробили, нам треба швидко відновити ресурси, а на базу ми не можемо потрапити, то ми купляємо Healing Rite. Отже, Ammo Scavenger, цей от предмет, для чого ми його купляємо? Ми його купляємо для того, щоб отримувати додаткову спіритичну шкоду, для того, щоб отримати Spirit Power. Тому що коли ми добиваємо героя, точніше кріпа, добиваємо його душу, ми отримаємо один spirit, який буде тривати. Все, як ви бачите, воно показано. І враховуючи те, що ми будемо дуже багато фармити ліс, вони теж нам будуть давати spirit, це наш damage, це наш магічний damage, ми будемо завдяки цьому швидше чистити ліс, швидше вбивати героїв і будемо отримувати за 500 золота дуже і дуже сильний power spike. Також він додає ХП, також він додає armor. Це зрозуміло. По всіх інших предметах тут пояснювати немає сенсу. Я думаю, ми додаємо собі move speed, ми додаємо собі ХП, ми додаємо собі магічну шкоду, ми додаємо собі магічний вампіризм. Це все, що ми робимо на початкових предметах, для того, щоб якомога ефективніше і швидше вбивати героя або мати більше ефективного ХП.
Ми роздамажуємо, знову ж таки, заряджаємо ульту, пробігаємо по герою, заряджаємо перший spell і просто його вбиваємо. Як ви бачите, damage просто шалений. Це при тому, що ви можете ще перезарядитись перед тим, як бігти. Буде ще більше патронів у вас, ви спокійнесенько його потім роздамажите, тобто damage у вас буде мільярд. З цим проблем ніяких не буде. Далі, по предметах середньої стадії. Тут знову ж таки показані всі основні предмети, які вам необхідні. З цим немає ніяких проблем, ми їх просто купляємо. Toxic Bullets ми купляємо обов'язково, ми обов'язково грейдимо наш черевик, щоб швидше переміщуватись по карті, тому що це наш основний вид переміщення. Да? Ми не як леш стрибаємо там через канати, по стінках, муваємось. Ми муваємось саме завдяки нашому спіду, завдяки другому спелу, да, ми муваємось, ми граємо від цього. Ми беремо обов'язково Spirit Lifesteal, який дуже і дуже круто комбінується з Enduring Spirit. Ми загально отримуємо 33% Spirit Lifesteal, це дуже сильно на середній стадії гри. Ми не ігноруємо Duration Extender, ми його обов'язково збираємо, тому що це посилення нашого третього спела демеджа, другого спела, тобто у нас всі <laughs> спели тривають довше. Наш стан триває довше. Все воно, ну, воно прям ідеальний, цей предмет ідеальний для цього персонажа. Ми беремо Quicksilver Reload на наш перший spell, ми його поміщуємо для того, щоб коли в нас, якщо ми дамажимось, там хитаємося якось з ворожим героєм, закінчуються патрони, або ми фармимо ліс і в нас закінчились патрони, ми швидесенько їх поновили і далі продовжили стріляти, далі продовжили вбивати героя, і щоб в нас з цим не було ніяких проблем. Також він додасть вам трішечки демеджу, додасть вам швидкострільності, яка необхідна на цьому герою, щоб швидше стакати негативні ефекти. Тому ми повинні його завжди брати. Це зрозуміло, да? Ми от дамажимо, настакуємо, далі по патрону видаємо, з цим ніяких проблем немає, поновили і далі достріляли кріпів, з цим ніяких проблем немає. Це зрозуміло. Також ми добираємо обов'язково Mystic Vulnerability. Потім ми Basic магазин заміняємо на Fleetfoot для того, щоб переміщувати, щоб нас ніхто не сповільнював. Extra Regen ми заміняємо на Spirit Armor. І Rapid Rounds ми заміняємо на Escalating Resilience. Знову ж таки, якщо в нас є флекс-слоти і ми можемо щось з цього не продавати, ми не продаємо. Все дуже просто, з цим проблем ніяких немає. Але загально, якщо треба щось продавати, предмети, які треба було продати, я вам тільки що показав. Все інше ми залишаємо. Далі, вже коли переходимо в late game, ми дивимося на те, як складається ситуація в грі. Якщо ми можемо собі дозволити далі фармити, нам треба швидко набирати net worth і тому подібне, ми можемо взагалі заігнорувати Toxic Bullets, ми можемо купити собі швидкий рикошет і просто бігати фармити ліс. Але я вам не раджу цього робити. Це дуже і дуже погано може скластися для вас і для вашої команди, оскільки INFERNUS має дуже величезний потенціал файтів, приєднання до файтів в мідгеймі, тому він повинен знаходитися зі своєю командою, битися за об'єкти, за урни, за тавера, за мідбоса і тому подібне. Він повинен сплітати лінії, але при цьому завжди підтримувати тімфайти. Він хоче цього, він хоче набирати свій net worth на кілах, а не тільки на кріпах. Але рикошет, да, звісно, дуже крутий предмет. Ви самі розумієте чому. Ви стріляєте по одному, настакуєте свої негативні ефекти ще На інших кріпах. Це, я думаю, зрозуміло для всіх. Але загально, да. Рикошет нам все одно знадобиться в цьому білді для late файтів, це зрозуміло. Отже, якщо дуже багато магічної шкоди, вам треба якось переживати, там, я не знаю, Шива, Покіта чи ще когось, ми обов'язково грейдимо Spirit Armor. Знову ж таки, зараз в цьому патчі без Spirit Armor не грається жодна гра. Дуже багато магічної шкоди, дуже багато персонажів з магічною шкодою. Ми не можемо ігнорувати цей предмет. Тут також я вам залишив активні предмети, які ви можете собі зібрати, якщо вам це необхідно. Знову ж таки, якщо граємо проти Леша, ми можемо взяти собі Ethereal Shift, коли він намагається вас ультанути, ви просто ховаєтесь, перечекали його ультимейт, далі продовжуєте битись. Якщо граєте проти Рейзи, вона вас ультує, натискаєте Ethereal Shift, і вам байдуже на неї. І таких прикладів дуже багато. Кельвін на вас поставив купол, байдуже, ми на нього зарядили Toxic Bullets, сховалися в Ethereal Shift, якщо він нас дуже сильно пробиває. Тобто загально ми можемо обирати собі предмети, які нам необхідні, і з цим предметом можна чудово дуже грати. Також Cold Front. Ми граємо проти якогось типу Абрамса, якогось повільного персонажа, який не може від нас вийти, або Бібопа на лінії. Все, спокійно. Ми беремо собі Cold Front, ми беремо цей spell в 2, ми просто забігаємо в нього, натискаємо в нього Cold Front, ми натискаємо в нього перший spell, він не рухається, він помирає, він не може від нас втекти, і ми його спокійнесенько вбиваємо. І цей мілішний герой нічого нам не може зробити. Тому загально ви собі там обираєте, знову ж таки, Metal Skin проти Хейзи, Return Fire проти Хейзи, якщо ми можемо, просто у нас є там дуже швидко відкриваються флекс-слоти, і ми такі, блін, не знаю, на що витратити гроші, то купіть собі Return Fire, це буде приємний предмет для вас, будете повертати як магічну, так і фізичну шкоду, будете мати додатково дуже багато ХП, будете мати додатково Spirit Power, який все одно буде посилювати ваші здібності. Також я тут поставив вам Improved Bullet Armor, ви можете теж його використовувати в комбінації з Escalating Resilience, але загально можете ігнорувати цей предмет, він не дуже важливий. Warpstone, знову ж таки, купляємо тоді, коли ми граємо більше на ініціацію, коли нам треба сплітпушити, якщо ви бачите, що герой намагається якось грати більше довкола вас ворожі, то для того, щоб вибігати якось файтами, такі опа, натисли Fleet Foot, ой, якийсь герой з'явився, ми швидесенько стрибнули, вибігли. Це дуже просто працює, з цим проблем ніяких немає, я думаю, воно все нативно і так зрозуміло. Ну і БКБшка, це БКБшка. По предметах, це я пояснив по предметах, які в нас ситуативні, це зрозуміло. По предметах, які в нас ідуть в late. Тут все розписано. Superior Duration ми обов'язково купляємо на третій spell, тому що це наш основний damage. І далі дивимось по тому, що відбувається в грі. Але загально нашим основним предметом, який треба купити, який повинен бути в нашому інвентарі, це Spiritual Overflow. Це зараз надзвичайно сильний предмет, який не можна ігнорувати. Ви настакуєте на ворожому герої, ви отримаєте дуже багато Spirit Power, ви отримаєте дуже багато верху Fire Rate, да, швидкості атаки, і ви будете просто, ну я не знаю, ви будете випалювати героя, вони нічого не зможуть вам зробити.
Вони будуть просто помирати. Ви ще отримуєте cooldown reduction, ви отримуєте щит від куль, ви отримуєте Spirit Lifesteal. Цей предмет просто імба. Після цього ми хочемо загрейдити собі Escalating Exposure, потім ми хочемо замінити Enduring Spirit на Leech. Далі в late вже дивимося, що нам треба купити, що не треба купляти. Але загально там можна дібрати собі Kevlar, можна дібрати собі Boundless Spirit. Тобто ви там далі вже дивитесь самі для себе, що ви хочете купити, що не хочете купляти. Ну і звісно, основним предметом є що? Основним предметом є рикошет, який треба купити. Тому що в лейті ви будете просто стріляти по ворожому, я продам цей предмет, не сильно звертайте на це увагу. Бо ви будете просто стріляти по одному, воно буде стакатись на декількох, і ви будете швидесенько вбивати всю ворожу команду. Вона буде гнити, вона не зможе регенитися, вона нічого не зможе робити, і ви будете собі спокійнесенько грати в гру, не переживати за те, що вас хтось може вбити. Тому ми орієнтуємось на це все діло. Я думаю, з цим зрозуміло, нічого важкого немає тут, та, і загально проблем ніяких з цим немає. Тому це от такий от міні-гайд на Інфернуса. Я думаю, тут все зрозуміло. Знову ж таки, ви можете залишати коментарі, якщо вам треба ще щось додати, якщо вам треба щось пояснити, ви можете питати в мене на стрімах, ви можете питати в коментарях, я буду відповідати. Але ось можете по цьому білду грати, я вам основні всі тези по цьому герою розповів. Також я думаю, що впродовж відео ви могли побачити різні вставки по тому, як я граю, можливо, хтось інший грає, тому як цей персонаж виглядає. Тому з цим ніяких проблем немає. Якщо ви, знову ж таки, хочете подивитися якихось топових інфернусів, саме їх playstyle, ви можете спокійнесенько зайти на YouTube, написати INFERNUS Gameplay саме. Люди будуть грати, але знову ж таки не забувайте, звертайте увагу на мої слова, які я вам зараз сказав, чому і що збирається, як цей герой працює, тому аналізуйте, майте критичне мислення. Не всі інфернуси, які грають на екрані, є найкращими. Моя думка може теж бути неправильною, я можу помилятися, але загально тільки досвід дасть вам можливість правильно і гарно виконувати на цьому герою. Бажаю вам удачі, сподіваюсь, що один з моїх глядачів, який подивиться цей гайд, в майбутньому буде в топ-10 гравців на Інфернусі по дедлоку. Дякую ще раз, що дивились. Залишайте ваші коментарі, пишіть, що хочете побачити в наступних відео. Дякую величезно за перегляд. Всім гарного дня.